перш за все хочу сказати, що вже 11 років минуло. З тих часів, як Росія розпочала війну проти України, і три роки відколи почалася повномасштабна навала, безпрецедентна війна проти України. але ми в Києві зараз. Сівен моденстрідейс okay. <in> більше ніж три дні пройшло. Я думаю, що ми дуже вдячна країна. Тому в вашій особі, пане генерале, дозвольте мені подякувати американському народу. У вашій особі, пані посол, європейському союзу і народу європейського союзу. В вашій особі, пане посол, країни НАТО. і в вашій особі. Ми, пані посол країни великої сімки, велике вам. і ми також наші військові також заслуговують на щирі і подяку з нашого боку. Ну, дивіться, найлегше і неправильно б це було. це йти э, за э, по шляху око за око, зуб за зуб. Я відкидаю такий підхід. Ми повинні бути більш креативними і розумнішими. ось в чому дилема. Або ж ми хочемо, щоб Трамп виграв? Чи ми хочемо, щоб виграв Путін? Ось в чому зараз питання на е, мою скромну думку. Ми хочемо, щоб Трамп виграв, бо ми хочемо, щоб Україна виграла і перемогла отже, давайте використаємо цей розумний підхід надати американцям те, що вони просять, для того, щоб ми отримали те, що хочемо. Ми Ми живемо в такому світі, розумієте? Ми, ми всі маємо бути дуже проактивними. Я дозвольте мені декілька хвилин поговорити про план е, дій, про який в моїй голові. Я нікому не читаю лекції, просто ділюся своїми думками. Якби я був президентом е, президент Європейського Союзу, можливо, такий час настане. Ми дуже сподіваємося. Мені здається, що ЄС має бути на передньому краї тут, перш за все. Ми. terminou. terminal Потребуємо резолюцію в європейському парламенті, які говорить, що ЄС підтримує Україну і збільшує допомогу Україні на військовий, на пахпакнавійськовій пакет допомоги. просить Америку надати таку саму допомогу, надати ленд-ліз для України, попросити Америку не скорочувати їхні видатки на оборону, бо ми вже чули, що є плани нової адміністрації на 30% Сотків скоротити оборонний бюджет США і сказати, ми готові купувати вашу американську зброю, але тільки якщо ви е, ленд-ліз для України. Ми готові підвищити свої оборонні видатки, якщо ви зробите те саме. Це такий обопільний е, процес, друге. Це е, російські активи. Хочу вам нагадати, що приблизно 300 мільярдів е, в, вартістю е, російських активів є в не в Сполучених Штатах, а в ЄС. Не бійтеся росіян. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, ми маємо діяти. Європейці повинні. Конфіскувати і ліквідувати ці активи, сказати американському президенту, ми зробили свою частину справи. Тепер ваша а, черга зробіть те саме із п'ятьма мільярдами доларів в активів російських в Америці. Це можна використати для зак закупки для України. Ми готові по використати частину цих грошей як на підтримку української економіки, але ви маєте з свого боку зробити те ж саме, пане президенте. Третє щодо санкцій, кожного шість місяців ЄС продовжує свій пакет санкцій. І єс має бути провідним у цьому процесі і ввести вторичні санкції проти тих, хто обходить санкційну політику ЄС та Сполучених Штатів. Таким чином ЄС буде у змозі сказати адміністрації США. Ми зробили свою роботу, зробіть те ж саме наступне питання. Я думаю, що наші канадські друзі, і ми пишаємося, що ми маємо незалежну вільну і суверенну Канаду. І, і вона буде такою вічною. Ви знаєте. Пані посол, що ми маємо велику українську діаспору в Канаді. Я сама з діаспори говорить, пані посол. Ну тож, в поточних умовах є певні ем, чутки гуляють. У нас що є якесь напруження між країнами Великої Сімки? чи буде? Заява з боку Великої Сімки, щоб засудити агресію Росії, і таке інше, бо американці не дуже хочуть підписатися під такими формулюваннями. Але будьте йдіть в редівнапади в... проактивно. Ми скажімо, ми готові зробити це рішення. І з від чіткої заяви від країн сімки, що ми можемо під підтримати Україну, збільшити оборонні видатки і посилити ті альянси, які існують у нас. І ви, пане президенте, маєте включити цю це формулювання у цю заяву. Якщо ви зробите це публічно, то ви досягнете цієї цілі я yeah. думаю, що мистецтво політичних домовленостей, про які зараз так говорять, саме так і працює. Теж саме і в НАТО. Якщо ви зберетеся, і скажете, що Є поступовий підхід щодо збільшення оборонних видатків. і Ми віримо, що найсильніший військовий альянс у світі це НАТО, і ми можемо перемогти в будь-якій війні, зробимо все можливе для того, щоб так і залишалося. І ми маємо покладаємося і на вас, американці, але ви можете маєте зробити свою частину роботи, і це спрацює щодо української дорожньої карти. Ви добре знаєте, українці, що знову таки. У певних колах існують чутки, розмови про те, що щоб провести президентські вибори в Україні, найкраще щоб вибити основу із під ніг тих, хто виступає проти України, це Прийняти резолюцію в українському парламенті, і я чітко про це говорив рік тому. Давайте мені я вам нагадаю, ми маємо тут чимало парламентарів за Україну, керівники провідних партій тут присутні. Я хочу вам нагадати, що за українською конституцією єдиний орган, який має повноваження встановлювати дату президентської виборів, це що український парламент. Отже, Парламент може зробити свою роботу і висловити волю українського народу, якщо ви вирішите досить чітко в своїй резолюції виставити умови для проведення демократичних вільних виборів, а це дуже просто. Україна проводить вільні демократичні вибори через шість місяців після того, як було досягнуто, буде досягнуто комплексного комплексної мирної угоди. Крапка і хто з цим, хто з цим може виступити проти цього? Таким чином ви даєте козирну карту Трампу. І вибиваєте основу буваєте під ніг тих, хто хоче дестабілізувати ситуацію в Україні? Те ж саме стосується і мінералів е, рідкоземельних, які хочуть отримати американці. Чи хочемо ми бачимо американських інвесторів тут? Звичайно, ми будемо щасливими. Але не знаю, пане генерал, чи Зможемо ми мати тут інвесторів з Америки, якщо не буде залізних залізобетонних е, гарантій безпеки в Україні. Вони люди прагматичні інвестори для того, щоб мати е, міцні двосторонні стосунки з Сполученими Штатами. Для цього я вважаю, що наш президент має підписати меморандум про порозуміння, який не є юридично е, зобов'язуючим документом. Із Ну, це буде щось на кшталт до документу, як буде першим меморандумом, Сказати, пане президенте. Ми готові до нашої обопільно вигідної співпраці. Хочете інвестувати в Україну? Ми раді вас будемо бачити. Ми це зробить і вас, і нас у виграші, і пане президенте, ми хочемо, щоб не Україна платила за війну, яку розв'язала Росія. Ми хочемо, щоб Росія платила за цю війну на хвилиночку і в поточних умовах я вважаю, що український парламент підтримав би президента у такій резолюції і сказав, ми готові виробити всі умови, оскільки це досить складний процес. Це не не лише взяти та підписати документ. Ні. Якщо це просто для вітрини робиться, тоді просто достатньо підпису. А якщо це дійсно якщо це не реалістичний підхід, то це буде так, але ми хочемо зробити це в належний спосіб, і щоб ця угода виконувалася. Це для, для цього. Ця угода має розглядатися парламентом, і український парламент має найняти американських правників для того, щоб американська адміністрація краще зрозуміла складність. Цього питання і досягти угоди з адміністрацією США. Ви бачаєте, що я вже так довго і нудно пояснюю, але причина, за якою я говорю про це, полягає в тому, що ситуація дійсно це доленосний момент зараз. Тут або пан, або пропав і для Америки, і для України. І знову таки ми маємо бути дуже обачними і креативними, оскільки диктатори та автократи, такі як Путін, Путін дуже хитрий КГБський агент. Він може обдурити, обійти, охмурити. І саме це цим він займається на сьогоднішній день. Так, давайте подивимося. Або ж він занадто е, розумний, або ж ми дурні. Я не думаю, що ми дурніші ніж він. У нього е, союзники Китай, Венесуела, Іран і інші емпарії світу. І цей виклик дає нам шанс стати сильнішими і. Перемогти у цій війні, дякую.